Всіх вітаю на каналі Несе Галя Воду. В сьогоднішньому відео я постараюся вас змотивувати, можливо, комусь потрібне легке вологе прибирання на кухні, тож вам якраз сюди. Також продовжується флешмоб на підтримку українських блогерів. Я розкажу про другу п'ятірку своїх улюблених дівчат, за якими я слідкую, і обов'язково поділюся процесом випікання хліба на прохання багатьох моїх підписників. Тож запрошую всіх до перегляду.
Несе Галя воду.
Я діток відправила у школу, чоловік працює, а сама вирішила зробити легке вологе прибирання на кухні. Так як з вечора я вже помила і поверхню газової плити, і раковину, і холодильник поверхню, тому що маю за правило, щоб зранку прокинутись і всі ці поверхні були чистими. Тому сьогодні тільки таке легеньке прибирання, але заодно я вирішила, що потрібно помити підлогу. Дітки зранку снідали, і ми вже після них, так що було небагато крихт на столику, тому все оце потрібно було стерти і гарно все поскладати на столику. Розкладаю вимитий посуд. А поверхні стільниць на кухні я люблю витирати ось такими спеціальними серветками антибактеріальними. Вони бувають з різними запахами. На даний момент я користуюся м'ятними. До цього були з запахом лимону. Вони гарно все відмивають, відтирають і також додають такого приємного аромату на кухні. Далі я все пропилососила. У мене такий безпровідний пилосос Shark фірми. Дуже ним задоволена. У минулих відео я колись розказувала про нього, всі функції. Вже довший час користуюся і немає претензій абсолютно. Дуже хороший помічник на господарстві.
Також від цієї самої фірми Shark у мене ось така парова швабра. Вона вже з проводом. Я туди заливаю водичку. Можна також кілька крапельок есенційних олійок, але так як я їх вже додавала минулого разу, то цього разу запах завжди залишається ще і на наступний раз. Там є ось такі насадки на липучках. І я дуже люблю паровою шваброю на кухні особливо користуватися. Ці насадки, їх є кілька в комплекті разом з шваброю, і потім їх можна випрати. Бачите, як іде пар, і коли є есенційні олії у воді, то також дуже приємний аромат на весь будинок. Надіюсь, я вас змотивувала до легкого прибирання на кухні. Кому потрібно, встаємо і не лінуємось. Вся кухня чистенька. Закинула також прання сьогодні. Можна відчинити двері на задній двір. Бачите, яка погода зіпсувалася знову. Сьогодні взагалі зранку було плюс 2, а недавно плюс 28 було. Тож, сітку і нехай провітрюється. Почала замішувати на хліб і думаю, покажу трішки процесу. От моя заквасочка за ніч підросла, я її вчора ввечері перед сном покормила. І от до ранку було стільки на початок. І от за ніч, як вона виросла, зараз якраз час починати заміс. 392 мл води, 125 грам закваски потрібно. Далі все вимішаю і додам 500 грам борошна. Решту закваски ми ставимо в холодильник до наступного разу. Як я бачу, мій хліб закінчується, Беру з цієї частинки 30 грам, додаю 125 грам води, 140 муки, і це таке підживлення. 30 грам звідси заберу, решту можна чи викидати, чи якийсь собі млинець з нього приготувати. І так безкінечно я її маю. Отож, додала 500 грам борошна. Я сьогодні наполовину, половину цільнозернового, половину пшеничного і 10 грам солі. Все ретельно перемішуємо. Замісу не потрібно, просто з'єднати всі інгредієнти. Ось таке тісто вийшло трішки густіше з цільнозерновим борошном. Коли я тільки використовую пшеничне, воно тоді рідше виходить. І протягом наступних 3-4 години мені кілька разів потрібно буде його натягнути, так розтягнути, конвертиком скласти, я все покажу. Поки 30 хвилин має відпочити. Чи буде добре розтягуватись ось таке, то проекспериментую разом з вами. Так, далі що ми робимо з тістом? Бажано сприснути олією руки. І от так нам потрібно його потягнути, понатягувати, порозтягувати кілька разів конвертиком. От, бачите? З чотирьох сторін. Так можна робити протягом дня кілька разів. І на ніч я його поставлю сьогодні в холодильник для ферментації. Завтра зранку вже спечу. Бачите, не дуже тягнеться на цільнозерновій муці. На білому борошні взагалі так тягнеться гарно. Але то нічого страшного. Все рівно хлібчик наш буде смачний, запашний та хрусткий. От, 4 зробила в конвертик. І далі нехай відпочиває. Хочу пригадати, що продовжується флешмоб рекомендацій своїх улюблених україномовних блогерів на YouTube. В попередньому відео я про 5 вже розповіла, і наступна п'ятірка сьогодні. Сьогодні розпочинаю з каналу Олі, Оля About Life. Дуже люблю слухати, в першу чергу, Олю, дивитися всі її відео. Вона живе в Ірпені. Я всім дуже рекомендую підтримати її канал, подивитися, як вони відбудовують будинок після непрошених гостей. Взагалі, Оля гарний мотиватор, чудова господиня і дуже хороша людина. На її каналі ви знайдете багато цікавих порад та мотивацій.
Наступний канал Natalia Vlog – це Наталочка, спритна господиня, яка все встигає, проживає з чоловіком та сином у Польщі. У них інтернаціональна сім'я. Наталя ділиться своїми рецептами, декорацією будинку і взагалі дуже гарний в неї контент, тож прошу її підтримати. Ну, а Богданку із каналу Декретні вихідні вже, напевно, багато хто з вас знає. У Богдани дуже естетичні, душевні відео. Вона живе у мальовничому будинку з маленьким синочком та чоловіком і ділиться дуже цікавими відео. Підтримайте Богданку, канал Декретні вихідні. Далі мій відеощоденник. Це Надійка, наша західноукраїнська красуня, яка вже 10 років проживає у Іспанії. Має прекрасних діточок-двійнят. Подивіться, які гарні. І ділиться на каналі мотивацією, організацією, цікавими порадами, особливо для тих, хто переїхав в Іспанію. І знайомлю вас ще з Лідою, канал Життя в Україні. Ліда показує огляд покупок з різних магазинів, також ділиться дуже смачними рецептами. Прошу підтримайте вподобайкою її канал. І в наступних відео я розкажу про наступну п'ятірку україномовних блогерів.
Так, пройшло кілька годин. Я другий раз розтяжку тіста роблю. Дивіться, бачите, вже другий раз воно краще натягується. Доня мені допомагає знімати. От, з чотирьох сторін. А якщо з самого пшеничного борошна, то воно взагалі чуть не на пів метра розтягується. Але це вже набагато краще. От вже такі бульбашки. Кілька разів, 4 сторони. Бачите, вже третій, то вже мало що я можу натягнути. І четвертий, можливо, взагалі не зможу, просто конвертиком складу. От, і знову відпочивати. Ото я від ранку так з ним граюся. Хоча це не обов'язкова умова. Сьогодні вже більше показувати не буду. Ставлю на ніч в холодильник, а на ранок спечу хлібчик і покажу результат.
Добрий ранок. Ранок наступного дня розпочався з мінус 1 градуса Цельсія і полем, покритим інеєм. Але в цьому є якась своєрідна краса також.
6:20 витягаю хлібчик з холодильника, вірніше тісто. От так тісто виглядає тільки з холодильника зранку. Зараз яку годинку відпочине і можна випікати хлібчик. Так, наступний крок. Розігріваю духовку до 450 градусів Фаренгейт або 250, здається, по Цельсію. І разом з чавунною каструлею або що у вас є. Далі приготуємо собі шматочок пергаменту, присипаємо борошном. Ще один разочок можна, наскільки можливо, розтягнути тісто, або просто взяти і отак сформувати такий собі кругленький чи овальний, чи який вам до вподоби. Отак всі краї внизу зіщипнути. Викладаємо на борошно. Знову присипаємо дуже щедро зверху. От, вже розігрілася якраз духовка. Отак. І обов'язковою умовою потрібно зробити надріз у хлібі. Я люблю так збоку. Часом роблю отак. От. Сьогодні такий смайлик. Там ще, якщо би гостріше лезо, можна якісь такі вимальовувати там колосся, але вже сьогодні тільки так. Розігрітий баняк виймала з духовки і туди хлібчик з пергаментом. Дуже обережно, тому що все дуже гаряче. Накриваємо і 25 хвилин випікаємо з кришкою. Через 25 хвилин знімаємо кришку, продовжуємо випікати без кришки ще 25 хвилин. Ой, ви тільки не подивіться на це. Ну хіба не краса?
Дуже гарно підріс, скоринка хрустка. Бачите, для чого розріз потрібен, інакше б він дуже тріскав. І аромат словами не передати. Якби мене хто спитав два улюблених запахи, то я би сказала бузок і свіжо спечений хліб. Ну що, відповідальний момент, хлібчик вистиг, хрустить і пробуємо. Дуже гарно, корисний і смачний. Всім рекомендую.
Ну а на завершення дня ще так гарно випогодилося, хоча все рівно було прохолодно. Але все ж таки чоловіку вдалося ще постригти траву, бо в наступні дні передають дощі. Я вам всім дуже вдячна за перегляд. У наступному відео я постараюсь розказати ще про 5 улюблених блогерів україномовних на YouTube, за якими я слідкую. Вам всім бажаю міцного здоров'я, всіх благ, а нашій рідній Україні якнайшвидшої перемоги. Все буде Україна!